Щодня збільшується кількість людей, які потребують комплексної реабілітації. Мова йде не лише про фізичні вади, отримані внаслідок поранення, а й про психологічні і соціальні наслідки після участі в бойових діях. Навіть попри те, що Україна вже десять років, десятий рік веде а, активну боротьбу, процеси реабілітації людей, які мають наслідки після війни, потребують модернізації. Над розробкою кроків, які потрібно впроваджувати, а, працювали під час засідання круглого столу в К М Д А. Захід ініційовано громадською радою при К М Д А в рамках Київського форуму волонтерів.
Дуже ну приємно, коли є конструктивна розмова безпосередньо по справі, та, в чому є проблема, як потрібно її вирішувати, е, і, і що можна, що, хто може допомогти, власне, вирішити конкретну проблему. Тому що дуже велика кількість організацій, всі роблять багато, дуже часто один про одну не знають. Да, і тут питання і комунікації, і допомоги, і просто речі, які, наприклад, місцева влада вирішити не може, тому що це не є компетенція, або потрібно врегулювати на рівні держави, певних міністерств. Є те, що ми можемо зробити на своєму рівні. Тому важливо чути, що ми, які прогалини ще є, що ми можемо зробити на рівні громади міста.
Держава на сьогодні, незалежно чи це рівень місцевої влади, чи там загальнодержавної влади, повинен зрозуміти ту проблематику, яку, можливо, навіть волонтери закривають, і акцентувати увагу, комплексувати, на що потрібно звернути в першу чергу увагу. Е, якщо влада буде чути волонтерів, волонтери набагато більше спілкуються з військовослужбовцями, волонтери набагато, мабуть, більше знають, чим будь-який там чиновник, наскільки є проблема актуальна. Якщо буде оцей консенсус, єдиність в їхній роботі, мені здається, що ми швидше досягнемо позитивного результату якраз з питань комплексної реабілітації.